Ходи сюди. Ходи, бо
Так, дивися сюди, сюди дивись.
Ясна зірка засвітила, нам дорогу возвістила аж до Вифлеєму, в ту країну незнайому, де пречиста діва мати сина мала, світ добром обдарувала.
Мир вам, браття, мир голошу, радість в хату вам приношу, в нинішню святую днину сповіщаю вам новину. Там в ясині між ягнятом та ослятом, там лежить мале дитято, це вам ангелове слово, слава Всевишньому Богу, мир і спокій хай завітає.
Христос ся рождає! З далеких країн я йду, дари багаті з собою несу, Месію Ісуса йду привітати. Чи не можете мені шлях показати?
Що я бачу, що я чую, що в ніч таку страшну, таку студень мандрувати, напасти собі шукати, чи не ліпше в хаті сість, трохи випити і з'їсть, те, що мошку вам приніс і поставив перед ніс.
О, ні, то вже не буде. Невже такі милі люди, щоб із мошком гендель мати і про Бога забувати?
Отакі воно, ну-ну, зараз іродом
Всі іроди згинуть люті, народ скине кляті пута, Бог поможе їх здолати, більш не будуть панувати.
Хто тут сміє бунтувати і зі мною сперечатись? Лиш один є Ірод цар, над царями володар.
О царю, цей владика приніс вістку, що народився Спас.
А скажи, де ця дитина, що вродилась ту хвилину? Де отець і де мати, щоб їх можна привітати?
Ні, не скажем, Іроде, де ця дитина. Ти захочеш її вбити, світло в пітьмі згубити.
Гей, жиде, йдіть шукати.
Стій, проклятий, ані кроку, не поступиш і хвилині, не пожить тобі півроку, вб'ють тебе небесні сили.
Нині на весь світ торжествує із Ісусом, Сином Божим, весь народ шикує.
А тепер поклін у яслах ми йому віддаємо, нашу рідну коляду гарно заспіваємо.
Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, світлом засіяла, над вертепом звізда ясна, світлом засіяла, де Христос родився, з діви воплотився, як чоловік пеленами убого повився, як чоловік пеленами убого повився, ангели співають, славу сповіщають, на Небесах і на землі мир проповідають, на небесах і на землі мир проповідають, і ми теж співаймо, Христа прославляймо, із Марії рожденої славу й честь віддаймо, із Марії рожденої славу й честь віддаймо. Весела ніч, весела новина, Ісус народився, маленька дитина.
Хочу вам слово Боже сказати, благословення принести до хати.
Може, цій хаті когось бракує, може, цій хаті хтось гірко сумує.
Кого бракує, не забувайте, хто гірко сумує, розвеселяйте.
Зразом Ісусом маленьким на сіні.
Христос ся рождає на Україні.
Я вінчую вам, як жить, хай вам гроші ся держить, хай вам дітки ся ведуть, хай яйце знесе когут, хай дає вам молоко і корова, і бико, а за тую коляду дайте щось, бо я вже йду.
Дякуємо, дякуємо. Все. Файно є.